Монголи рвуть всі шаблони, б'ють всі рекорди. За що я хочу вчепитися? Конкуренція завжди породжує рівень. Прикольна, крута статистика. Я тобі сказав, брат вже їде, поняв? Хто пам'ятає такого діда, лайк. А воно що? А воно нічого. А воно куди? А воно нікуди. По-братськи, міняй броки, бо вам нічого не буде. <laughs> Цікаво чому, цікаво для чого. Будьте обережні, коли в смок стрибаєте у вінти, <laughs> а турніри пропускаються. Це мене хвилює. Я так скажу, якщо щось не нравиться, шапка, двері, до побачення. Дай Боже здоров'я, товариство. Шлю вам свої вітання. Це новий випуск ВКІБЕР LIVE. Мене досі звуть Віктор Перунський, нічого не змінилося. В нас сьогодні супер насичений новинний випуск, дуже багато всякого всілякого прикольного. Ось, вкотре нагадую, товариство, якщо ви дивитеся наші відоси без підписки, то, будь ласка, підпишіться, будьте людьми. Якщо ви дивитеся, але не ставите вподобайки, ну то якийсь легенький лайк, святий, такий памц поставили і все, і дивитесь спокійно собі. Або якщо ви любите в кінці випуска дивитися, то подивилися, клац, і тоді виходите з відео. Ну і обов'язково, обов'язково прошу вас, я прошу, мама просить, тато просить, вся родина просить. Ставте, пишіть коментарі, це дуже важливо. Дуже важливо, в коментарях пишіть що завгодно. Якщо ви не ходите до психолога, а маєте чим поділитися, пишіть в коментарях. Якщо вас якась новина зацікавила чи навпаки обурила, пишіть в коментарях. Що завгодно, чесне слово. Можете просто взяти і написати коментар, бо ведучий просив коментар. І є люди, які так періодично <laughs> роблять, мені це дуже подобається, я вам за це щиро дякую. Будемо переходити до наших з вами новин, вкотре нагадую, партнер нашого каналу – компанія VBET. VBET разом сильніші. Погнали! В нас завершився тиждень тому PGL Клуж Напока, і в нас є коментар від CEO PGL. Він прокоментував турнір в Румунії, я вам його коментар прочитаю. Трішки є дещо обговорити. Дивіться, він написав так. Це Клуж-Напока, це Румунія. Нарешті ми вирішили провести подію з аудиторією в нашій країні, і всі були вражені. Безумовно, одна з наших найкращих подій. Ми продовжуємо проводити події КС2, незважаючи на спільні зусилля багатьох сторін, щоб зупинити нас. Counter-Strike – це глобальне явище, і будь-яка окрема компанія, яка потребує монополізувати його, просто зазнає краху. Наша наступна подія відбудеться в травні в Астані, де ми очікуємо ще одну розпродану арену, повну шанувальників Counter-Strike. Сільвіу Строй звуть цього чоловіка. За що я хочу вчепитися? Тут були рядки, він каже, незважаючи на спільні зусилля багатьох сторін, щоб зупинити наш. Тобто, CEO PGL у відкриту каже, що інші турнірні оператори виступають проти і роблять всякого роду западлянки для PGL, для того, щоб PGL організовував нові турніри. Ось, це цікаво. Виходить, що у нас в кіберспорті теж між собою, знаєте, жируться, сваряться турнірні оператори. Я розумію, що організація турнірів – це не тільки престиж, це ще й гроші. Але якщо там інші турнірні оператори роблять якісь кроки, там, щоб не сказати, прям роблять все для того, щоб в PGL не вдавалося проводити турніри, ну, вибачте мене, ну, це неправильно. Це не хочеться матюкатися, але це не по-пацанськи. <laughs> Тому що, ну, конкуренція завжди породжує рівень. Той, хто конкуренцію програє, той і вилітає, той закривається, той перестає проводити турніри. А той, хто конкуренції перемагає, той виходить на новий рівень. Тому що, щоб бути конкурентно спроможним, ти маєш розвиватися, покращувати дуже багато чого, масштабуватися. І стратегія знищувати інших турнірних операторів не зовсім правильна. Краще покращуйте, вибачте за тавтологію, себе і те, що ви робите. Така штучка. Так що я не завжди все мені подобається у PGL, але з цієї точки зору я хочу його підтримати, і PGL, і CEO, і сказати, що давайте, старайтеся, вибирайте ще цікавіші локації, завітайте до України, я впевнений, що це буде фантастично, феноменально, і це треба мати яйця, аби приїхати в Україну і зробити тут турнір. Так що ми вас чекаємо, ми впевнені, що турнір в Україні від PGL чи від будь-якого іншого турнірного оператора це буде щось потужне. Навіть якщо топові команди будуть боятися сюди їхати через там війну і якісь можливі наслідки, ми це зрозуміємо, але в будь-якому випадку якийсь крутий, прикольний лан в Україні ми заскучали, ми хочемо побачити. Офіційно NAVI пропускають PGL Бухарест. Зараз на вашому екрані буде список учасників, які будуть грати на PGL. NAVI в кваліфікаціях до цього турніру замінить їхня академія, NAVI Junior. Я можу побажати NAVI Junior успіхів, а щодо NAVI, дивіться, знову турнір, який NAVI пропускає, PGL Клуж-Напока, IEM Dallas, тепер PGL Бухарест. Немає інформації досі, чи NAVI будуть в Астані. Ось, а я чув, що, можливо, їх там і не буде. Тобто NAVI в цілому вже пропускають цілу низку турнірів, і цікаво чому, цікаво для чого. Хотілося би, щоб, повторюсь, як я говорив в минулому випуску, цей час вони витратили на підготовку, на покращення своєї гри, і я повторюсь, як фанат NAVI, я закрию рот, якщо в подальшому році NAVI будуть вигравати кожен турнір, і цей час, ці турніри, які були пропущені, це все буде немарно.
В ЗМІ, в телеграм-каналах з різних сторін є дуже багато чуток про те, що Наві будуть замінювати Вандерфула. Чи то пак на Сімпла повернуть легенду, чи будуть шукати іншого снайпера. Навіть називають снайперів, які теоретично можуть опинитися на місці Вандерфула. Сам Вандерфул тільки рофлить з цієї інформації, а от Амі, якщо ви знаєте такого прекрасного чоловіка, він відповів на ці всі чутки про кік Вандерфула. Ось, сказав так. Цитую: «Привіт усім, читаючи новини, я просто посміхаюся, ми не думали про заміну Вандерфула, будь ласка, припиніть поширювати ці неправдиві інсайди». Знову ж таки, якщо говорити про Наві, якщо вони довіряють Вандерфула і немає у них варіантів на його заміну, то, повторюся, я бачив, як Ігор на стрімі прям гріндить фейсить, він в якійсь вечорі підряд просто 4 катки на Дасті грав. Ось, тому що там на останніх зіграних дастах він був відверто слабким в якихось моментах, і я так розумію, він таким чином тренує себе. Ось, ну, якщо Вандерфул стрімить з дому, значить Наві точно не на буткемпі зараз. Вони, можливо, грають праки онлайн, ось, періодично, але вони не до купочки, вони зараз не разом. А турніри пропускаються. Це мене хвилює. Це мене хвилює, за це я говорю вже друге відео підряд. Стали відомі групи на Blast Open Lisboa 2025. Зараз вони на ваших екранах. Перша стадія турніру пройде в Копенгагені, плей-офф вже буде, власне кажучи, в Лісабоні. Турнір пройде з 19 по 30 березня. З кожної групи в плей-офф вийде по 3 команди. Тут Наві вже є, вони в групі Б разом з G2, Монголами, Eternal Fire, Ліквідами, Фурією і ще двома командами, які теж <laughs> присутні в списку, там М80 і ще хтось. Група, з якої можна виходити 100%, хоча Монголи, Eternal Fire, Liquid, G2 – це цікаво. Хто буде тими двома командами, які пройдуть разом з Наві? Група мені виглядає сильнішою, там Spirit, Vitality, FaZe, Мауза, Falcons, VP, Astralis і Imperial. Ось, ризикну зробити такий невеликий prediction. Я думаю, що Spirit, Vitality і якийсь FaZe чи Маус точно вийдуть з групи. І, скоріше за все, разом з Наві, я хотів би, це скоріше не prediction, це скоріше я хотів би, щоб вийшли Монголи і Eternal Fire. Побачимо, наскільки в мене добре з цими prediction ами. Також, продовжуючи говорити про FaZe, зараз багато гравців в таких невеличких відпустках. І в нас Karrigan продемонстрував, як проходить його відпустка, як він зараз собі тусується. Бачите, в засніженому лісі собі чоловік відпочиває, зловив легеньку пташечку <laughs> на голову. Хоча, знаєте, казала колись моя бабця, що якщо звірі, тварини, пташечки не бояться тебе і там йдуть тобі до рук, сідають тобі на плечі, там, чи на голову, чи на руки, то це ознака того, що вони вважають тебе доброю людиною, доброю істотою.
Я впевнений, що Karrigan настільки добра людина, настільки добрий гравець, що та синичка, чи що там в нього сиділо на голові, абсолютно зі спокоєм до нього туди сіла. Я не здивуюся, якщо вона йому ще на вухо нашептала: «Старий, міняй броки, по-братськи, міняй броки, бо вам нічого не буде. <laughs> У вас нічого не вийде». <laughs> Ну і лайк за таку прикольну шапку. <laughs> Монголи, команда The Mongols, офіційно стали національною командою для своєї країни. Що це означає? Монголи побували в будинку місцевого міністерству спорту. Прикидаєте? Вони домовилися з міністерством про всебічну підтримку зі сторони уряду і, власне кажучи, працюють над подальшим розвитком кіберспорту в країні. Команда почне отримувати офіційне фінансування від Монголії, що вже ніфіга собі, да? Також отримує паспорти членів збірної країни. Також гравці зможуть легше і швидше отримувати візи в інші країни, а в деякі країни візи навіть тепер для монголів не потрібно буде оформлювати. Також уряд Монголії буде компенсувати буткемпи монголам за кордоном. Я вважаю, що це фантастично, що це потужно, що це дуже гарний приклад для нашої федерації кіберспорту. Монголи рвуть всі шаблони, б'ють всі рекорди. Я тільки радію за них. Якщо, відповідно, є якийсь чемпіонат світу, де будуть представники кожної з країн, то монголи по факту tier-1 організація, tier-1 стак, який їде на чемпіонат світу, повністю зіграний, зібраний. Нема такого, що просто там взяли, наприклад, 5, не знаю, українців чи там 5 бразильців, не з одної команди, а просто набрали як в команду. Їх ще хтось там тренує, вони щось стараються зробити. Ні, блін, максимально готова потужна команда, одразу і представники країни. Лайк, молодці федерація, молодці монголи. Нашуміли, да? Нашуміли наші політики, ну не зовсім наші, я говорю зараз конкретно про зустріч Зеленського, Трампа і того фантастичного чоловіка, який по сторісах знає, як нам в Україні тяжко живеться. Ось, не обійшло це стороною і кіберспорт. Хто б не казав, що кіберспорт поза політикою, не слухайте їх, це абсолютно неправда, нічого в світі не відбувається поза політикою. Ось, прокоментувало багато людей цю ситуацію, зокрема, прокоментував і Сашка Сімпл, я хочу його коментар прочитати. Цитую. Який сенс? Трамп, ти потискаєш руку пану легітимному президенту, він же Путлер, який зовсім не дбає про власний народ. Ти хочеш краще для своєї країни, але ти все ще не можеш вирішити, що є найкращим варіантом для США. Не будь як Байден і прокинься нарешті. Якщо ви будете за Україну, то разом з вами буде весь світ. Нам не потрібен ваш фейковий мир, нам потрібні реальні дії.
Також Сашка висловився, сказав, прокоментував, точніше, поведінку російських стрімерів, російських блогерів, російських гравців КС2, назвавши, грубо кажучи, їх сикунами, які ніколи нічого не говорили за свого президента, які просто як терпіли, мовчать і на тому все. Ось, ну, що я можу сказати? Вперше за останні, не знаю, напевно, 2 роки від мене Сашку, чи навіть більше, від мене Сашку летить реальний респект, реальна повага за сказані речі. Він написав ще й, до речі, англійською це в Твіттері, щоб максимальна кількість людей, яка на нього підписана, побачила, почула. Ось насправді такого хотілося б бачити більше від настільки потужних медійно людей, як Сімпл. Якби він і подібні йому люди, блогери україномовні, які за кордоном, спортсмени, кіберспортсмени, діячі різних напрямків з аудиторією, якби подібна риторика і подібні дії в ЗМІ, в соцмережах відбувалися з початку війни на постійній основі, світ би більше знав, в якій ми з вами ситуації. Світ би більше знав про війну. Світ би більше розумів, хто правий, а хто не правий. Тому Сашкові за це лайк. Також Вілат і Самдаянг прокоментували цю ситуацію. Вони теж на стороні України, вони теж на стороні пана президента Зеленського згідно своїх коментарів. Я про цю ситуацію більше говорив в своєму інстаграмі, в своєму телеграмі, в своєму треці, писав пости. Тому якщо ви хочете більше моєї думки почути, то, будь ласка, переходьте в мої соцмережі, підписуйтесь на них. Ось, загалом, погоджуюсь з Сашком, нам потрібні якісь реальні гарантії миру, а не просто фейкові обіцянки і бажання забрати у нас не тільки мир, а ще й копалини і ресурси. Рекорди, рекорди і ще раз рекорди. Steam вперше подолав позначку в 40 мільйонів людей онлайн. Прикиньте, 40 мільйонів людей водночас були у Steam, 12 мільйонів з них, 12,5 навіть мільйонів з них перебували на цей момент в якихось іграх. Ну, це дуже потужний показник. Це дуже потужний показник. Я бажаю Steam виключно процвітання. Я дуже давно з ним знайомий. Ми по факту колеги. Ось, і я дуже радий, що такі рекордні показники і що ці рекорди б'ються з кожним роком. Прикольна, крута статистика. Все більше людей грає в ігри, все більше людей цікавиться кіберспортом.
Ну і в продовження теми рекордів, подивіться, будь ласка, як фантастично Сайрах зробив 3 фраги ножем за раунд на турнірі CCT.
37, actually. And not getting ready for the intake. Here comes the mollies. Here comes the exec. It's all going to be down on Vent, and it is going to be Syra good for three. Oh my goodness, what is this? Syra! He gets away with it. He just makes them stuck. And it's a meat grind.
Наскільки я розумію, це справді рекорд, тому що в CS2 ніхто досі не робив 3 ножових кіла за раунд. І я не хотів, аби така штучка пройшла повз вас. Я впевнений, що, скоріше за все, ніхто з вас не особо не дивиться CCT. Ось, але це прикольна новина, це своєрідний рекорд. Будьте обережні, коли в смок стрибаєте у вінти. <laughs> Будьте дуже обережними. Краще дивіться собі під ноги і на всяк випадок зразу прифайром стріляйте, щоб не було такого, як зробив Сайрах. Організація 3DMAX уклала спонсорський контракт з порталом CSGO Empire. Розкажу вам трошки, що це за портал, якщо ви не пам'ятаєте. CSGO Empire – це ці чудіки, які на мажорі в Копенгагені зірвали, точніше організували зрив чвертьфіналу. От коли люди там вибігали на арену, коли почалася просто якась дікуха. Крім того, тоді на мажорі в Копенгагені в холі арени стояли ігрові автомати від CSGO Empire, на яких за реальні гроші ти міг спробувати вибити дорогий скін, і начебто ти міг його отримати в свій Steam. Але дуже багато людей вибивали за реальні гроші, повторюсь, ножі, вибивали дорогі скіни там на калаш, на АВП, на М-ку. І в результаті нічого не отримали. Тобто CSGO Empire – це абсолютні кидки, ну, кидалова. Шарите? Шарите таке слово? Кидалова. Ось, вони абсолютно тоді на мажорі в Копенгагені намахували людей, і дуже багато за них негативних відгуків, і це дуже, дуже крінжова в цілому організація. І що виходить? 3DMAX зафоршмачились. А якби це не звучало. Я вже бачив фотографії, де на формі 3DMAX прямо на грудях написано оце CSGO Empire. Ну, я розумію, що 3DMAX потрібні гроші. Я розумію, що організація вийшла плюс-мінус на новий для себе рівень і хотілося б лутати спонсорів, заробляти, але ну не таким же чином. І дуже багато ЗМІ, дуже багато в соцмережах почали про це говорити. Зокрема, там Нел, є такий інсайдер, він прям, грубо кажучи, написав, що це абсолютний позор, як так може бути, що це за така фігня і так далі. І настільки був великий сильний тиск на організацію 3DMAX, що ви не повірите. Але я встаю сьогодні зранку перед зйомками, заходжу на всяк випадочок почитати ще якісь новини, і офіційно організація 3DMAX Повністю всі контракти з CSGO Empire розірвала. Ось вам ще раз по факту доведення того, що ЗМІ, внутрішньо кіберспортивні люди, аналітики, там, інсайдери і так далі, можуть повністю вчиняти якийсь тиск на організації, і організації дивляться, слухають і приймають рішення так, щоб для ком'юніті все-таки виглядати плюс-мінус білими, як би це не звучало, чистими. Ось, тому 3DMAX, так, знаєте, одною ногою стали в гімно, але другою, <laughs> слава Богу, не стали. Також, до речі, стосовно 3DMAX є такий невеличкий інсайт з руснявого ринку. Багато хто на Росії пише про те, що Евелон, ну, стрімер українського походження, який стрімить російською для русні, Евелон мав шанси купити 3DMAX, стати їхнім власником. Ось, багато, в натурі багато хто про це говорить. Саме Евелон сказав, що, ну, так би мовити, і не підтвердив, і не спростував, просто сказав про те, що да, таке було. Ну, я, признаю чесно, не хотів би, щоб русняві стримери лізли в кіберспорт таким чином, купуючи собі tier 1, ну, tier 1,5, там, tier 2 організації, стріміть, займайтеся там в себе на Росії своїми справами. В кіберспорт не суньтеся. Нам русні в кіберспорті не потрібно, і чим менше її, тим краще. Також у нас стартувала ESL Pro League, перші матчі вже були зіграні, більш детально поговоримо в наступних випусках, але там вже є сенсації, вже Тайлу у нас на 2-0, хто би міг таке подумати, вже вони обіграли турків. Я думаю, що в наступному відео в нас буде цікава аналітика, ми подивимось, що хто на що спромігся, і з вами це обговоримо, тому, будь ласка, обов'язково чекайте наступне відео і залітайте на перегляд наступного відео. Товариство, всіма любима рубрика «Народний аналітик», яка завершує кожен наш з вами випуск. Минулого разу вам потрібно було написати в коментарях відповідь на доволі цікаве питання. Вам потрібно було написати, яка команда мала найбільший вінрейт перед глядачами на аренах у 2024 році. Було дуже багато різних варіантів. Ось, були декілька разів і правильні варіанти, але першим правильну відповідь дав користувач з ніком VP Action. Та-дам, він наш народний аналітик. Саме G2 має показник у 71% вінрейту перед глядачами, уявіть собі, за 2024 рік. Я думаю, що в 2025-му цей показник буде менше. Вони обігнали NAVI буквально на трішки, там, здається, у NAVI 66% вінрейту перед глядачами, ось у них друге місце. Мені прикольно, я вкотре пересвідчуюсь в тому, що ви Чи я ж кажу, чи то пак вгадуєте, чи просто в натурі настільки прикольно, сильно розбираєтесь, що плюс-мінус можете проаналізувати і дати правильні відповіді. Я вам дуже дякую, що ви постійно в коментарях пишете відповіді саме на цю рубрику. Що потрібно буде зробити сьогодні? Яке питання сьогодні? Недавно на порталі HLTV з'явився перший кіберспортсмен, який набив 50 тисяч фрагів за версію гри CSGO і CS2. Уявіть собі. Власне кажучи, вам потрібно написати, хто це зробив. Єдине, я вкотре прошу, не потрібно зараз лізти, бігти на портал HLTV, шукати цей рейтинг, щоб піддивитися, щоб написати, щоб попасти в нашу рубрику. Ось, краще самі постаратися подумати, і я в якості такої допомоги дам вам невеличку підказку. Дивіться, абсолютним рекордсменом є гравець з ніком Форест. Хто пам'ятає такого діда, лайк. Ось, Форест за всі версії гри, тобто за CS 1.6, Source, Go, CS2, разом набив 56 781 фраг. Ого-го! Ну, реально. Але якщо зібрати кількість його фрагів тільки виключно за версію гри CSGO і CS2, то там не буде ні 50 тисяч, я вам більше скажу, навіть якщо брати першу десятку в цьому рейтингу, Форест в неї не входить. А вам потрібно написати, хто ж з гравців, з відомих гравців, я вам скажу навіть так, другу підказку вам дам, щоб вам було легше, гравцю цьому більше, ніж 25 років. Отака вам підказка. Пишіть в коментарях, хто це може бути, що це за гравець. Наголошую, також підказку зроблю вам, він в якійсь мірі діючий гравець. Ось, вже дуже багато підказок, все, я вже, здається, прям наштовхнув вас конкретно, що треба писати. Тому очікую від ваших варіантів в коментарях, долучайтеся до рубрики, і хтось з вас опиниться в наступному відео як наш народний аналітик. Ну і на цьому будемо завершувати, мої хороші. Дякую вам за перегляд, дякую вам за вподобайку. Якщо не поставили, то ставте. Якщо коментар не писали, то пишіть. Це дуже потрібно для того, аби просувати відео, аби їх бачили чим побільше людей, аби наше кіберспортивне ком'юніті ставало ширшим, більшим і все більше людей захоплювались кіберспортом. Мене звуть Віктор Перунський. Я бажаю вам спокійного, мирного дня. Я бажаю вам такої ж самої спокійної, мирної ночі кожного дня на цьому тижні. Нехай чим спокійніше, чим тихіше буде для кожного з вас. Ну і не забувайте, що ми з вами маємо можливість слідкувати за кіберспортом, грати в ігри, дивитися нові випуски виключно завдяки всім силам оборони України. Тому підтримуйте їх, будь ласка, донатами, підтримуйте їх, будь ласка, волонтерськими діями, тому що якби не вони, нас в цілому могло б вже і не бути. І неважливо, як там рухаються переговори, хто що робить. Війна не зупиняється, наша з вами підтримка потрібна для наших воїнів, аби вони продовжували стояти, продовжували нас з вами берегти. Вкотре нагадую, партнер нашого каналу – компанія VBET. VBET разом сильніші. Мене звуть Віктор Перунський, я дякую вам за перегляд. Зустрінемось в нових відео. Нехай русня Пінг та FPS не роблять вам в житті пиздець. ГГВП, до зустрічі. Все, баста, фініш, фінал. А, пожалуйста, один звук пише, другий відео пише, нікого нема. Обоє пішли, блядь, куди, не знаю. Все, я вже закончив, в мене вже кінець. А камери до сих пор пишуть. Може, будемо виключати, я вже закончив.
Серйозно?
Да. <laughs>